Друкований зошит з української мови, застосовуй знання, сторінка сорок один. Розрізняй іменники, назви істот і неістот. Назви людей і тварин – це назви істот. Вони відповідають на питання «хто?». Наприклад, діти, риба, соловей. Назви всіх інших предметів – це назви неістот. Вони відповідають на питання «що?». Наприклад, будинок, дерево, машина. Завдання один. Прочитай слова, знайди серед них іменники і підкресли. Мама. Хто? Мама. Родичі. Хто? Родичі. Це іменники. Який? Рідний. Не іменник. Що? Будинок. Іменник. Що робити? Будувати. Не підходить. Хто? Друзі. Іменник. Який? Добрий. Не підходить. Хто? Птахи. Іменник. Що? Годівниця. Іменник. Що? Зима. Іменник. Яка? Холодна. Не підходить. Що робить? Морозить. Не підходить. Що? Взуття. Іменник. Який? Уважний. Не підходить. Завдання два. Запиши у дві колонки іменники, підкреслені у попередньому завданні. Назви істот, згадую, ми ставимо питання «хто?», це назви людей і тварин. Мама. Хто? Родичі. Будинок. Що? Будинок. Назва неістот. Хто? Друзі. Назви істот.
Друзі. Далі. Хто? Птахи. Що? Годівниця. Назва неістоти. Що? Зима. Назва неістоти. Що? Взуття. Взуття. Завдання три. Утвори від поданих іменників назви істот і запиши. Лікарня. Хто? Лікар. Школа. Хто? Школяр. Україна. Хто? Українка. Перукарня. Хто? Перукар. Музика. Хто? Музикант. Програма. Хто? Програміст. Спів. Хто? Співак. Тренування. Хто? Тренер. Біг. Хто? Бігун. Бокс. Хто? Боксер. Спорт. Хто? Спортсмен. Спортсмен.
Завдання чотири. Наталя записала назви істот, а Юрко – назви неістот. Перевір, чи не припустилися вони помилок. Закресли помилково дібрані слова. І так, Наталя записувала назви істот. Хто? Джміль. Хто? Ведмідь. Що? Сонце. Сонце тут зайве. Хто? Комахи. Хто? Зозуля. Що? Гніздо. Не істота, з- назви неістот зайве. Хто? Дівчата. Хто? Вчитель. Перевіримо, як виконав завдання Юрко. Він мав записати назви неістот. Що? Сніг. Що? Ковзани. Що? Вітер. Хто? Пташки. Ні, помилка тут. Що? Мороз. Хто? Діти. Діти – це назва істот. Не підходить. Що? Розваги. Що? Відпочинок.